Ніндзя-втікач Кенджі, який утік подалі від людей і намагався забути свій шлях воїна, сьогодні стикнеться з непередбачуваними обставинами, які назавжди змінять його життя. Це Кенджі. Колись він був старанним учнем та вправним воїном, аж допоки його не вигнали. Його хибно звинуватили у злісних намірах, і з статусу воїна він перетворився на нікчемного зрадника-втікача. Тепер Кенджі живе посеред лісу. Він вже й забув, як це спілкуватися із людьми. Сівши біля водойми, він раптом почав згадувати старі часи, про його мрії боронити світ від зла, а тепер його і самого прозвали отим самим злом. Їдучи до столу, він все більше розумів, що це життя в наметі посеред галявини і будучи в повній самоті, це точно не те, чого він хотів. Проте поки не було іншого виходу. Аж раптом прилетів великий папуга. Певно, почув запах їжі, але він почав говорити. Уявляєте? Виявилося, що на галявину, яку папуга вважає своїм домом, прийшли чужинці, які намагалися його підстрелити. Кенджі було це не надто цікаво, але він не міг відмовити, адже в душі він все ще той вправний та відважний воїн. Він підійшов до скрині, яку не відчиняв майже рік. Всередині лежав його легендарний червоний плащ, який відрізняв його серед всіх інших, а також шолом, який він почав одягати, щоб маскувати своє лице. Ну і звичайно його бойовий сюрикен. Він був особливим, так як за допомогою нього Кенджі міг не тільки обороняти, а й ще й тихо нападати, як справжній ніндзя. Одягнувши костюм, він відчув прилив сил, як це було раніше. І перша думка – перевірка навичок. Різким рухом він кинув сюрикен, який своєю потужністю зрубав гілку дерева. Настав час вирушати, потрібно розібратись з типами, які потривожили папугу. Аж раптом із-за дерева вискочив бандит з гвинтівкою в руках. Ей ти, в масці, кинь зброю, інакше буду стріляти. Нашому герою точно не сподобався такий вислів, але він просто промовчав. Він схвильовано дивився на супротивника, палаючи від думки вступити в бій, але чомусь просто чекав і дивився йому в очі. Бандит почав підходити ближче, його рука палала, а у руці був шмат вогню. Аж раптом удар. Кенджі відлетів на кілька метрів. Що це була за сила? Ну все, він догрався. Спроба нападу. Кенджі пригає на противника, промах. А він швидкий, не бачив такого раніше. І що це за бісове полум'я в його руці? Сильним змахом руки бандита у Кенджі полетіло полум'я. Воно потрапило точнісінько у нашого героя, проте він зумів встояти на ногах. Контратака, а от і мега-сюрікен. Точнісінько в ціль. Бандит на землі – це перемога. Він швидко піднявся і рванув на галявину. Я ще не бачив, щоб люди так швидко бігали. Напевно, добряче йому дісталось. Наляканий бандит побіг до храму драконів, який знаходився поблизу. Йому було нічого втрачати, тому він вирішив повідомити могутніх ніндзь про те, що якийсь дивак у клоунському вбранні тільки що кинув у нього велетенський сюрикен. Зелений ніндзя Ллойд вислухав його і одразу зрозумів, що його потрібно перевести сюди і дізнатися про нього більше. Він звернувся до свого друга, який оселився разом із ним. Це був Лютововк. Колись і він також був вигнанцем, як і інші друзі. Саме тому ми не хочемо втрачати можливості познайомитись із ще одним воїном, який опинився далеко від людей. Лютововк погодився вполювати ніндзю втікача. Стрибнувши до бандита, він велів йому показати дорогу. Той погодився, втім, вибору у нього не було. А поки Лютововк відправився на пошуки, наш герой натрапив на статую дракона. Це було диво, про яке він читав тільки в книгах. Дракон був величезного розміру, він виглядав таким міфічним та могутнім. Кенджі вистрибнув на статую, щоб роздивитися деталі ближче. Аж раптом він побачив бандита, якого здолав вранці. Тільки тепер з ним стояв страшний тип, схожий на вовка, і у нього були величезні пазурі. Кенджі зістрибнув, він знову готовий до битви. Не роздумуючи, він кинув сюрікен і вже вдруге поцілив у бандита. Лютововк стрибнув до нього. Почалася сутичка. Вони відбивали удари один за одним. Лютововк нападає, Енджі на землі. У лютововка є особливість. Своїми пазурами він паралізує супротивника, і наш герой лежав на землі, не в змозі поворухнутись. Лютововк затис його і закинув на спину. В цей день він упіймав ніндзю втікача. Прибувши до храму драконів, він поклав Кенджі біля входу та скликав друзів. Пройшло кілька днів, Кенджі оселився поруч із ними. Вони виявилися геть не злими. Вони потоваришували, почали більше спілкуватися та обмінюватись досвідом. А ще вони добряче лупцювали один одного на арені. Проводячи такі двобої, вони розвивали свої навички. Правда, це не завжди були приємним заняттям. Зазвичай це була тотальна перевага одного над іншим і величезна купа синців. Ось, наприклад, нещодавна битва Кенджі проти синього ніндзя. Вже через декілька секунд після початку битви наш герой опинився на землі. Рахунок 1-0. Піднявши свій сюрікен до гори у другому раунді, Кенджі здобув перемогу. Рахунок 1-1. У вирішальному раунді наш герой знову опинився на підлозі. Йому бракувало досвіду, щоб протистояти досвідченим ніндзя. І щоб його здобути, він тренувався та спостерігав за двобоями друзів. Кенджі медитував і відпочивав. Здається, він знайшов новий дім.